Вітаю, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Обговорюємо проєкт Євангелія сьогоднішнього дня, тому в ефірі протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе!
Вітаю, Олено, вітаю наших глядачів з Воскресним днем.
Читаємо, друзі, Євангеліє. Одного разу, підізвавши дванадцятьох, Ісус почав їм говорити про те, що станеться з ним. Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський виданий буде первосвященикам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його язичникам, і знущатимуться над ним, і бичуватимуть його, і оплюють його, і вб'ють його, і на третій день воскресне. І підходять до нього Яків та Іоанн, сини Зеведеєві, кажучи: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо». Він сказав їм: «А що хочете, щоб я зробив вам?» Вони сказали йому: «Дай нам, щоб один сів праворуч тебе, а другий ліворуч у славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите? Чи можете випити чашу, яку я п'ю, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститися?» Вони ж сказали йому: «Можемо». Ісус же сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, вип'єте, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститесь, а дати сісти праворуч мене і ліворуч не від мене залежить, а кому уготовано». Розтлумач нам, будь ласка, отець Володимире, чому Ісус погодився уготовити чашу на землі, про яку просили Яків і Іоанн, а місце в Царстві Божім сказав, що не може дати, що не від нього це залежить. Як нам це розуміти? І яка доля дійсно потім спіткала цих двох братів, учнів Христа?
Бачиш, сьогоднішнє Євангеліє досить гарно пояснює, що навіть учні, слідуючи за Христом, слухаючи Його настанови, і де Христос проповідував постійно про Царство Небесне, вони не розуміли, про яке царство йдеться до, до кінця. Вони просили собі саме, вони очікували, ну, хай воно називається небесним, а, але ж він там цар, а значить, вони хотіли якби от таке людська, людське бажання, а ну, в деякій мірі це такі, знаєш, думки вла, властолюбі.
Угу.
<laughs> Ну, можна і так, тому що апостоли були звичайними людьми, і нема людей без гріхів і гріховних помислів. І в той час у них дійсно було таке земне розуміння, і вони хотіли собі гарного місця в тому царстві, яке обіцяв Христос. Не розуміючи, що це царство не від світу цього. Господь їм каже, моє царство не від світу цього, а апостоли цього не розуміють. Ну яке це? Ну яка різниця? Ну все рівно ж царство. І вони по земним критеріям просили Господа дійсно кращого місця, місця собі. Цікаво, що в іншому, у інших євангелистів, тому в цей же момент виявляє, описується, що ще й мати підходила, просила за них.
Угу. Угу.
Тобто, і це ж, звичайно, апостолів дуже обурило. Але е, от друга частина того питання з приводу, е, чому Господь сказав, якби міг вирішити, щоб вони пили цю чашу на землі. Ну, по-перше, вони були його учнями. Е, він їх обирав, і за них він молився в Гефсиманському саду своєму отцю. А Христос ем, знав, яка їх постигне е, участь подалі.
А вони були розіп'яті?
А, а е, апостол е, Іоанн Богослов, це його ототожнюють з Іоанном, е, саме євангелист, четвертий, та, який написав, е, він, це Іа, Іоанн Зеведеїв.
Угу.
Апостол Яков Зеведеїв, він був постраждав, був усік, е, усічен мечем е, від Ірода Агріппи е, в Єрусалимі.
Угу.
Іоанн Богослов, а Іоанн Богослов, до речі, він, здається, першим, е, хто з апостолів був е, страчений.
Угу.
А от Іоанн Богослов, він при Нероні був, е, е, святе передання говорить, що йому була дана е, якби смертний вирок через отруту, але він залишився живим. А далі ще передає, що він був опущений в, кип, в котел з, з киплячим, е, кипячим маслом, залишився живим і неушкодженим.
Угу.
І він був зісланий на остров Патмос. Ну, якби такий е, ссылка була, де він і закінчив своє життя е, приблизно у віці ста років.
Угу.
Він же і доглядав Пресвяту Богородицю, ми знаємо. Так що він все-таки е, перетерпів мучеництво, але помер своєю смертю. І от е, е, Христос не казав їм про, е, якби сказав, що не він вирішує, хто, е, хто буде в царстві і де. Тому що якби він, він роз, хотів розмежувати Царство Небесне і життя тут на землі. І апостолів таким чином давав зрозуміти, що їхні бажання є трошки, ну не трошки, а вони не розуміють, чого вони просять. Якби розмежовував майбутню участь е, е, якби в Царстві Небесному. Ну і з другої сторони, дійсно, якби все ж е, апостоли мали свободу вибор, і один з них зрадив Христа, і таким чином а, вони мали пройти цей шлях, випити дійсно ту чашу, яка кожному а, була уготована з апостолів.
Так. Ну так, мені здається, що кожен день нашого життя впливає на те, що з нами далі буде.
Так.
Тобто кожен день.
Де ми будемо в Царстві Небесному чи ні, і, і, і в якому положенні в тому Царстві Небесному, в якому статусі ми там будемо.
Да. Угу. Угу.
Найменшими чи дорогоцінними в очах Божих.
Так.
Це, це залежить від нас і допомоги Божої, від нашого бажання.
Давай далі читати. «І, почувши, десять почали обурюватись на Якова та Іоанна. Ісус же, покликавши їх, говорить їм: Ви знаєте, що ті, які вважають себе правителями народів, панують над ними, і вельможі їхні володіють ними. Але нехай не буде так між вами. Але якщо хтось серед вас хоче стати великим, нехай буде вам вашим слугою. І хто хоче бути першим між вами, нехай буде всім рабом. Бо і Син людський не для того прийшов, щоб йому послужили, але щоби послужити і віддати душу свою, як викуп за багатьох». Отче, а чи означає це, що от якщо ми комусь служимо, то також маємо бути готові навіть душу віддати за цих людей? От що це означає в буквальному сенсі для нас?
Ну, я думаю, що душу ми можемо життя своє покласти за Христа, а, ну, якби, і за своїх ближніх.
Мгм.
Хоча ти знаєш, що цікава дум, цікава богословівська думка, тлумачення слів, що нема більше тої любові, як хто душу свою покладе за ближні, ну, за, за ближніх.
Брата свого, да, да.
За, за, е, якби, цікава думка, от ми її при, звикли ототожнювати е, з тим, е, що якби захищати с-, е, на війні, так, свій народ, свою сім'ю, от саме так, таким чином. А, е, але е, деякі богослови схиляються все-таки, що Христос тут мав на увазі саме свій подвиг, саме Він проявив найбільшу любов до роду людського і поклав свою душу заради нашого спасіння. Тому що е, якщо, наприклад, людина покладає свою душу заради когось, вона може зберегти життя, але не душу тої, е, свого ближнього, заради кого вона жертвує. А Христос саме е, поклав своє життя, віддав за наші, за нашу душу, щоб вона не була засудженою, а ми мали змогу бути виправданими, е, очищеними від гріха і в майбутньому перебувати поруч з ним в Царстві Небесному.
Мгм.
А, так що, ну, я думаю, що покладати своє життя, якщо ти комусь служиш, Ну, це трошки, ну, <laughs> не зовсім п-, правильне розуміння от євангельських слів.
Ну, тобто прагнути цього не потрібно. Це зрозуміло, що прагнути цього ми не маємо, але просто якщо виникає ситуація, да, якась, слава Богу, що їх небагато таких.
Ну, взагалі дивне, е, дивно звучить, що ми комусь служимо. Ми служимо Богу, а, а інше. Як? Ми можемо допомагати, на когось працювати.
Ну, це сам Христос сказав, що ми маємо послужити, що ми маємо служити один одному.
А, е, ну, напевно, тут уже це, е, служіння, це як прояв любові, тобто то, твоєї допомоги. От в такому плані, да, служити.
Угу.
Але от, е, душу свою покладати, я
Служити, щоб віддатися, бути як рабом, схилити голову, да, то це трошки інше.
так, безумовно.
Добре, дякую за сьогоднішню бесіду, за розмову. І на цьому наше сьогоднішнє Євангеліє завершується. Прощаємось.
Е, хай Господь всіх благословляє, оберігає. Е, уже у нас залишилось остання, останній тиждень, е, Великого посту, а по-, і вже будемо через тиждень, з-, е, почнеться Страсний тиждень. Вони відділяються. Так що до зустрічі завтра.
Да. До зустрічі, дорогі друзі. Будьте з нами, пишіть коментарі, ставте вподобайки і побачимось. До зустрічі.